Всім привіт, пацани. Ну що ж, два ролика підряд. Е, через день. Конечно ж, з задоволенням. Якщо є що показувати, є що знімати, я буду завжди печатати їх. Всім привіт, з вами Серйозний Блохер. Так що я всіх е, рад бачити і чути на цьому відосику. Шучу. Е, давайте, починаємо. Є що забирати, є що прокачувати. Прям шикарний должен получиться відосик, тому що погнали, довго не будемо затягувати. Не знаю, якщо сьогодні прям випаде те, що я хочу, це буде прям лакерний е, составчик і лакерний аккаунт, як я і говорив, тому поїхали. Начнемо з звёздного абонемента. сто два кумірчик, очередной, добив я до нього, давай заберем. І в нас що, покажіть? Так, события ТОТС, Голландія, Ц З, Барселона, блін, прям бери да збирай Барселону. Куман. Куман! Добро пожаловать в составчик. Куман, прям хороший, хороший, прям ЦЗшничок, який мені пригодиться. Так, тут я граю, погнали, вокруг света. Доб'єм, доб'єм і заберем. Зараз ми доб'єм. Я уверен, що зараз нічого, конечно, не буде. сто, сто один, це як мінімум ЦПшничок, ЛПшничок, П З і цапничок. Я скажу більше, що мені даже надо один ЦПшничок, це було б даже круто, усилки круто. Ну і десятий гарантирований игрок, як я й говорив. Давай. Прям, ну, думаю, що випаде Ц П. Чехія, Л П. ЛПшник випадає, ну неплохо. Непогано. сто два Холзік. Холзік сто два. Прям круто, дальше буду собирать, копить уже на наступну рулеточку. Це прям шикарно. Ну, і сама суть, чому я конкретно почав записувати зразу другий ролик, це все ж таки ж предмет наград, пацани. Предмет наград, де ми сьогодні, як бачите, сто п'ятдесят тисяч чисто для себе, сто відсотків піду сюди. Чому? Бо тому що тут дають сімдесят п'ять пакцов. Там, де сто три, дають п'ятдесят пакцов. Це на п'ятнадцять пакетиків менше, це значить менша кількість наград. Тому ми со старта відкриваємо, не заморачуючись, і поїхали. Просто не заморачуючись. Конечно ж, ми вибиваємо Караваєва, звичайно ж, Україна, П З, Караваєв. Що нам ще дали? двісті монеточок дали. Кучу рангов, игроков. Вот это мені насипали сюди. Бичей.
Вот это, конечно, да. Я думав, що більше, я може хоч два-три Караваєва виб'ю. Ну, на- неплохо. Неплохо. Оставлю. Вот ці дальше буду потом тратить. Давай, дев'яносто плюс. Открываем. Ще один дев'яносто плюс. Игра, заводь щось. Щось надо, щоб ти завезла сьогодні хороше. Кстати, вроде би не пам'ятаю, зараз перейду подивлюсь, чи є ще дев'яносто п'ятий ПЗшничок, який в нас є. Прекрасно. Перед цим давайте ми провірку вмінь. Я не пам'ятаю, чи тут. Да, дев'яносто плюс. Прям. Прям, прям жорстко, прям хорошо. Прям чудово. Мені це подобається. ЦЗ? ЦЗ дев'яносто. Прям стабільно. Його можна в баночку закатувати уже. Прям стабільно. Ну і поїхали. Поїхали, будемо забирати, забирати. Бо побачимо, що нам тут дають. Показую так, як є. Трьох е, елітки, щоб давали, прям шикарно. Серебро, золото теж прям круто. Чому? Покажу потом. Це як мінімум я економлю на прокачки рангів. Дуже сильно. Хай дають. Що серебро, що золото, все заберемо, все покажу. Ви знаєте, що я знімаю без монтажа, бо тому що, щоб не було оцих лишніх питань, а як це ти так получилось, а як це в тебе так вийшло. Отак. От, от наблюдайте, отак. Взяв, пішов і забрав. Так, іду забирати сюди ППшничка сто відсотків. ЛПшник є, давай заберемо ППшничка дев'яносто шостого, вдруг ми його поставимо в состав временно. Він нам пригодиться. Усілочки, монеточки, конечно ж. Це все прям, прям чудово виглядає. Ну, самі ж розумієте, що ми йдемо прям до самого головного. Те, що нам. Так, давай ми полузащитників позабираємо. Це, це мені вигодніше, якщо вдруг щось, я зможу їх хоч кудись да впихнути. Щоб зменшити якісь поки що щось прокачати, бо я ще нічого не качав, ще нічого не улучшав. У мене ще стільки всього є. А я вже йду по сто сьомого. Як мінімум сто сьомого, пацани. Це як мінімум ми заберемо сто сьомого. Так. ЛП цопнічок. Цопнічок, ЛПшник є. Давай цопнічка заберемо. Мало ли він нам пригодиться під схему якусь ми собі зробимо. Під цопнічка. Вдруг там ЛП, ПП, ЦОП, якийсь ЦАП, ще щось. Ми щось придумаємо. Або ЦПшнички. Це все ж таки теж вигодно. Саме важне, що нам дадуть в кінці. В кінці. Я вже маю шість мільйонів монет. Шикарно.
Игроков насипав. От насипало бичей, да? двадцять п'ять серебряных. Плюс игроков. Так, лямчик, лямчик, доходимо до самого головного, пацани. Лямчик забираємо. І кумір. Так, три на вибор. Конечно, якщо буде Ірландія, я буду охреневать. Поехали. Поехали забирать. Ірландія Ц П сто дев'ять, і це, блядь, разнос. Це буде лакерство, пацани. Давай. Давай игра, Чехия, вратарь. А, пойдет. Я не можу сказати, що це не, але ух. Ну, і НАП, конечно, підійшов, але Чехія вратарь — це шикарно. Лучше, чим даже НАП, я так скажу. Чесно, це даже лучше, чим НАП, бо тому що ви зрозумієте це в майбутньому. Чому я так кажу? Давай, поїхали до нашого составчика. По-перше, йдемо дивитися на схему. Мені потрібна схема з Л П П П. ЦПшниками. Яку? ЦЗшниками. У мене є три ЦЗшника, у мене там ЦЗшників валом. Давай подумаємо. <clears throat> Якщо чесно, просто рандомно не вибирав нічого, не планував. Е, у мене немає хороших, е, хороших поки що напів, Л П, П П. Давай виберемо три чотири три. Ц П, ЦЗшники є. Отак в лінію. Отак, оп. По вищому робимо. Оп. Ще ми зараз ще щось заберемо. Що ми заберемо? А, ми соточку апнули, да, це ми квест виповнили. Ще плюс монеточки, игроков дали. Хорошо. Так. Давайте так. Все будемо ісправляти. Вратарь є. Напа на место ми вернемо. Клюверта назад. Хорошо. Поки що. Так, ППшничок дев'яносто вісім є. ЛВшничок. Ми сюди ЛПшничка вставимо. Сюди ми зараз подивимося, є в нас ЦПшник? Є в нас ЦПшничок. Ми заберемо ЦПшничка, звісно ж, як бачите. Побачимо. ПЗшничка ми цього міняємо. А в нас нема. Окей. Значить, ми сюди временно поставимо ЦОПничка дев'яносто дев'ятого. ЦЗшники точно є. Типа це прям жорстко є. Замініть. Замініть, бо тому що ми ЦЗшників будемо качати. ЛЗшничок теж є. ЦЗшничок у мене є Куман. Диви, я забув. Та як я міг забути про Кумана? Прям дев'яносто дев'ятий поки що рейтинг. дев'яносто дев'ятий. Так, Л П, П П, все круто, поїхали. Сдерживання. У мене є сдерживання два. Прикиньте, от рандом. Ха! Рандом. Ц П. Ц П і цопничок на сдерживании. Шикарно. Качаємо. Плюс п'ять робимо. Со старта. Давай, може, і это. Шикарно. Плюс сім. Зараз сім плюс сім зробимо.
Конечно, второй нап прям Клюйверта охеренний. Е- усилка, як на мене, прям второй нап, це прям шикарне усилення навику. Поїхали. Качаем, конечно ж, качаємо. Скорость, скорость на ЛВшничку пойдет, пойдет. Неплохо. Ще буде круто, якщо в мене зараз ЛП і ПП будуть на одному усиленні навиків, я прям дуже буду радий. Плюс ТЗшничків, там можна даже з ТЗшничками чуть-чуть поіграти, може, хтось є на одній усилці. Так, дриблінг, ЛПшничок, жалко, що ти на дриблінгу, але в мене є там. Дриблінг для ЛПшника дриблінг шикарна усилка вроде бы. Там вроде бы є ще якась одна хороша. Зараз ми подивимося. Оу, тобі даже ми качнем вісім. Пф. Круто. Короткі паси, да? Ну, вроде бы лучше все ж таки даже дриблінг. Короткі паси такое мені не подобається. Особисто мені. Кожен грає по-своєму, кожен рішає по-своєму, мені не подобається. Це чисто для мене. Так, сила, ЦЗшник на силі, окей, соточка. Ну, конечно, ми будемо качати. Соточка, ЦЗшник, нічого не зробиш на силі. Прям шикарно. Прям дуже шикарненько. Я зараз, якщо я зроблю прям. Так, отбор м'яча. Окей. Три ЦЗшника будуть на різних усілках. Ну нічого, нічого. Ми це ісправимо в майбутньому. Поки що це все одно временно. Це, це, дивіться, ну я навіть не заморачуюсь, прокачав майже всі усілки. Якщо чесно, всім. Уже вважаю, що два, два усилення навику осталось. Я тільки лям потратив, так що не заморачуйтесь, якщо чесно. О, дивіться, я його можна засолити, бля. В баночку закатати, як мінімум чотири. Чотирьох, як мінімум, маю, пацани. А це ще не кінець события. Ще є, є вибивати його скільки. Мамочка моя. І рефлекси. Конечно, прям на рефлексах. Чех. Легенда Чехії, легенда Челсі. Якби був би Лемпард, сказав би: "Диспетчер Челсі". <laughs> Челсі прям шикарен був. Ну що ж, дев'ять. Плюс дев'ять на всі, плюс шість кусь. І переходимо дивитися на наш стартовий составчик. У нас сто шість. Стартовий составчик сто шість. Це в розрахунку на те, що в мене ще нема ПВшничка. Ну нічого, я ісправлю цю позицію, звісно ж. Але от такий составчик, пацани, два дні. Тьф, неділю іграв сто шість.
Нічого на ринку не покупав. Самі бачили. Уже забрав чеха. Уже два куміра. Що ще надо? Я з таким успіхом зроблю сто десять до кінця цього события. Я прям планую так вижати. Це буде дуже шикарно. Так що всім дякую за просмотр. Ставимо лайкосик за легенду Че... Чехії і Челсі. Должен бути лайкосик. Всім дякую, всім покеда.